Що, друзі, всім привіт! Сьогодні ось такий день. Сонячний, нема дощику в нас. Ну, ми продовжуємо. І так, друга прополка картошечки. Зараз покажу. І так, ось наша картошечка, друга прополочка. Ось це, що ми пройшли. Ось це пройдено тут. Ось до цього моменту. Тут знов будемо йти ось цю ділянку. Ну що у нас, бачите, як трошки підзаростає. Ось. Бачите, підзаростає, будемо проходити другий раз. О, дощиків нема в нас. Ой, все трошки підсихає. Ну, а ось це пройдена картошечка. Як ви скажете? Чи добре, чи не добре? Значить, по культиватору, по їжачках ми скрутили ось ці розширювачі. Бачите, поскручували, тому що вони йдуть один біля одного вже, як би сказати. І вже картошечка піднялася, вона видирається. Ось так вони в мене тут лежать. Ось бачите, як я їх кріплю. Вони теж спочатку були, вони забивалися, все там тяжко забивати їх. На токарному станочку я їх проточив. Два болтика М5 просверлив, просто підписав, що це, ну, якби п'ятий, бо ж, ну, не співпадати, можуть не співпадати, щоб не гратися. Я собі їх попідписував болтиками, ось в дирочку, раз, співпало воно. Чи так, якщо не так, то відповідно провернув. Ось так воно туди-сюди. О, бачите, і воно співпадає. Вставив, закрутив викруткою і все. От. Щоб, бачите, воно, якщо тут стояло, і друге, воно один біля одного. Ще як картошки нема, що вона в землі, що прополює, то дуже добре воно розрівнює і видирає картошечку. Кажу картошечку, зілячку зверху, з вершини рядка. Ось так. От. Далі будемо зараз працювати. Ось. Все, бачите, воно працює. От, бачите, яка висота. Тут сантиметрів 30. Бачите? О, ось сантиметрів, бачите. О.
Ось так піднімає. Я вже в попередньому відео скидав, що я доробив, можливо, ще раз повторю. Ось цей угол переварити, ось цю планочку чуть-чуть вище. Тобто цей угол 90 градусів. Можна робити його, як би сказати, ну не 40, зменшувати. От тут оцей розмір. Тут цей розмір можна спустити, можна ще наполовину його було взяти, воно б ще вище піднімало. Тобто воно все грає тут, як полагається. Пружинки, все воно грає, добре натягує. Все чудово, все прекрасно. Майте на увазі, що в подальшому не переварувати оце всю цю раму, не переварувати, не крутити, вона як була в мене, так і лишилася. Ось цю планочку переварюєте і все. От вам висота. Бачите. І все, і я забув за підняття. Все, то, що треба. Єдине, що ще плюс, я вам хочу сказати, ось циліндр на навіску. Якби регулювачний, вмісто регулювачного винта гідравлічний циліндр. Це дуже добре. Собі регулюєш угол, як треба зразу, не сходячи, не злазячи. В процесі обробітку їдеш, бачиш зразу, чи тобі погано воно, до речі, переорує. Можна додати, можна зменшувати. Досить добре. О, дуже добре ось з цим циліндриком працювати. Не треба не злазити, не ставати. Ідеш, крутиш, знов починаєш іти, знов то мелко, то криво, то не бере, а то вже глибоко бере. Так, дуже добре. Добренько, друзі, будемо далі працювати, тому що трошки є роботи ще нас. Ось так, де, можливо, не видереться, пройду ще сапкою, витягну таке більше зілля. Ну, тут сосенки нема, на іншому городику є сосенка, вона, ви знаєте, що її видерти практично нереально. Ну, а це підворушимо зараз і будемо їхати на інше місце. Все, друзі, на все добре. Чекаю коменти. Підписуйтесь, лайки вниз, лайки вверх, кому як. На все добре.